Отець Артемій розпочав свій духовний шлях у дві тисячі дванадцятому році, коли отримав перший церковний сан – сан диякона. Вже після закінчення Дніпровської духовної семінарії отримав сан священника. Нині він в статусі капелана в складі відділення по роботі з особовим складом виконує духовні обов'язки. Важливим етапом в житті його та житті інших капеланів стало тридцяте листопада дві тисячі двадцять першого року, коли Верховна Рада ухвалила закон про службу військового капеланства.
Коли був прийнятий цей закон, то всі зрозуміли, що те, що починалося знизу, то капеланський рух, який починався ще з дев'яносто першого року, який продовжував своє існування до чотирнадцятого року, і з дві тисячі чотирнадцятого, який став уже на високий рівень, тому що потреба була неймовірна в капеланів, і вже коли, наприклад, в Національній гвардії в дві тисячі сімнадцятому році вже з'явилися капелани, які підписали контракти з військовими частинами, вони ще не були військовими, але вже мали таку можливість їздити в, на ту ділянку території нашої землі, яка тоді була під АТО ООС. Коли в двадцять першому році вже прийнятий був тридцятого листопада цей закон, то коли він вступив в дію з першого липня двадцять другого року, вже капелани мали можливість як військові мати свою опіку в всіх силах оборони.
Застати отця Артемія в місті можна нечасто. За своїми посадовими духовними обов'язками він часто перебуває там, де знаходяться криворізькі військові нацгвардійці – Херсонщина, Донеччина тощо. І чи не на самому нулі знаходить потрібні слова підтримки захисникам, які звертаються до панотця за допомогою.
Капелан несе надію і, як один з капеланів, таких уже мастодонтів капеланства Національної гвардії, сказав, якщо капелан буде ходити з кислим обличчям, то це можна вже здавати зброю і піднімати прапор білий вверх. Тобто капелан завжди несе позитив, завжди несе розраду тим військовослужбовцям, які його потребують. Самі просять, що отче, так і так, в мене якась проблема. А бачу, що капелан має якусь от внутрішню силу, яку йому дає Господь. І може цією силою поділитись. Тобто він знає те джерело, звідки можна черпати віру, надію, любов.
Значення військового капеланства важко переоцінити сьогодні. Саме капелан зміцнює духовний фундамент українського воїнства, які зі зброєю в руках переносять всі тяготи армійського життя.
Командир може мотивувати, але священник мотивує з іншої точки зору або з точки зору духовності, тобто з його е, такими е, якби зброєю священника або такими милицями, які він може дати військовослужбовцю, якому важко вже далі виконувати свої обов'язки військові. Це молитва, це причастя, це всі таїнства, які дає церква, це Євангеліє, це строки з Євангелія. Тобто ті речі, які піднімають дух. А там, де є священник і де є військовослужбовець, який потребує, там є Господь. І Господь завжди допоможе.